В світі немає стабільності. Терористи знову захопили літак, цього разу в Україні та ще й з футбольними вболівальниками на борту. Захоплений літак вдалося посадити і визволити заручників. В такий спосіб українські спецпідрозділи тренуються, щоб футбольне євро в нашій країні відбулося без міжнародних скандалів. Ігор Бондаренко далі.
Пілоти українського Ан-26 прогрівають двигуни і вирушають на злітну смугу. Військово-транспортний літак, за легендою, пасажирський лайнер. На борту футбольні фанати, проте серед них виявляються терористи. Літак захоплюють у повітрі. Їхні вимоги навчальна операція замовчує. Для перехоплення в повітря підіймають МіГ-29. Подальшу рятувальну операцію затуляють хмари військового аеродрому у Василькові. Завдання винищувачів – знайти ціль і змусити захоплений літак сісти на летовищі. Серед ймовірних методів – попереджувальний вогонь та блокування повітряного коридору. Завдання мігів не тільки посадити літак, а й не дати йому злетіти, якщо терористи раптом передумають. Таке саме завдання і у військового бензовозу. Він перекриває поперек злітну смугу. Далі справа спецпідрозділу СБУ. Українських спецпризначенців на американських хамерах доправляють для фінального штурму. Кілька альфівців проникають на борт через люк кабіни пілотів, решта – через двері. Терористи обезброєні та затримані, без потерпілих не минулося. Проте кому потрібна медична допомога, злочинцям чи заручникам, за легендою невідомо. Поважні генерали операцію задоволені і вже готові вболівати.
Я буду сидіти на командному пункті і дивитись футбол. Да.
Потрапити на стадіон більшість військових не зможуть навіть поглянути з кабіни літака. Заходити в повітряний простір міст винищувачам заборонено. Бойове чергування на підступах міст господарів.
Будуть задіяні літаки Су-27, Міг-29, будуть задіяні вертольоти Мі-24, Мі-8 від сухопутних військ, а також будуть задіяні сили засоби протиповітряної оборони, це зенітно-ракетні комплекси, які у нас сьогодні стоять біля місць проведення фінальних ігор.
Серед повітряних загроз радіокеровані моделі. Теоретично безпілотники можуть начинити вибухівкою. Для знищення такої небезпеки військові готові використовувати гелікоптери та системи придушення радіосигналу. Такі навчання проведуть поблизу Львова, Харкова та Донецька. Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, ТСН 1+1.